Війна Росії проти України триває. І серед гарячих обговорень є одне ключове питання – коли ми будемо святкувати нашу перемогу? Багато експертів прогнозують можливі дати завершення цього тривалого протистояння, спираючись на свої особисті відчуття та професійний досвід. Проте, чи є інший, більш об'єктивний підхід? Чи здатна математика допомогти нам визначити дату завершення цієї болючої війни? Як довго Росія може підтримувати агресію проти України, враховуючи об'єм військової техніки та кількість солдатів? Та чи може математика відповісти на питання, чи переможе Україна? Всім привіт! Мене звати Софія Кожевник, і це 12 хвилин про те, як аналіз чисел допомагає прорахувати війну. Обов'язково підписуйтесь на нас і ставте лайки, а ми починаємо. Для прогнозування ходу війн військові експерти часто використовують математичні знання. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк впевнений, що саме обчислювальна наука, а не особисті відчуття, допомагає робити реальні прогнози. На його думку, аналізуючи можливий російський фінал, важливо враховувати математичні обчислення за винятком непередбачених форс-мажорних обставин, наприклад, таких як заколот Пригожина. Якщо виходити з математичних можливостей і ресурсів, які ще залишилися у РФ і які накопичує Україна, це може розтягнутися на місяці, якщо не трапиться такого ж форс-мажору, як ми з вами бачили 23-24 червня, сказав Подоляк в ефірі «Ходорковський лайв». Радник голови Офісу президента запевняє, що не треба покладатися на якісь внутрішні відчуття щодо термінів війни, а потрібно просто вчити математику. Це банальна математика. Ви рахуєте ресурси опонента, мобілізаційні резерви, можливості військово-промислового виробництва. Виробляєте стратегію паритетності, надаєте нам інструменти з огляду на те, що умовно 90% українців хочуть цю війну довести до фіналу, сказав Подоляк. Тобто важливо прораховувати, що військові ресурси – один із ключових факторів, який визначає завершення війни. І можна провести математичний аналіз усіх факторів для більш точного прогнозу. Україні потрібно більше різних видів якісної зброї, щоб Росія не могла окопуватись, не засипала все мінами і не розконсервовувала все, що там залишилося з 30-х років. Якщо ми будемо оцю математику враховувати, то тоді не буде ніяких ні 6, ні 7 років, не буде ніякого 2025 року, сказав Подоляк в інтерв'ю 24 каналу. Агентство Bloomberg виокремлює 4 можливі варіанти подальшого розвитку російсько-української війни. Щоб визначити тривалість цієї війни, експерти використовували математичну модель аналізу.
засновану на історичних даних військових конфліктів, що тривають протягом останніх 200 років. Важливо зауважити, що ця модель надає приблизний прогноз і не може дати остаточної відповіді на питання, коли точно закінчиться війна. За аналізом Bloomberg, середня тривалість сучасних воєн становить близько 15 місяців. І менше ніж 20% конфліктів тривають понад 30 місяців. Коли Росія напала на Україну, вона мала більше військової сили, але ця перевага була не така велика, як у середньому упродовж останніх 200 років. Це означає, що менший розрив в силах у цій війні порівняно з іншими може призвести до того, що війна триватиме довше. Ще одним фактором, який може затягнути війну, є те, як сторони ведуть бій. Якщо РФ перестане намагатися виснажити українську армію і зосередиться на тому, щоб завдати нашій державі максимальної шкоди, то це може зробити війну тривалішою. Спершу російська армія притримувалася так званої стратегії маневру, тобто масово атакувала Україну, намагаючись швидко захопити території. Якби вони і надалі продовжували діяти відповідно цьому підходу, то війна могла б тривати до середини 2024 року. Тоді, за математичною моделлю, баланс військових сил залишався приблизно таким же. Зараз армія РФ перейшла до стратегії виснаження, де акцент робиться на ослабленні і знищенні українських військових сил, не намагаючись швидко рухатися вперед. Цей перехід включає елементи так званої стратегії покарання, коли головна мета – завдати максимальної шкоди. За таким сценарієм конфлікт може тривати дуже довго, навіть не маючи чіткої кінцевої точки. Ще один сценарій за аналізом Bloomberg передбачає раптове зміщення балансу сил на користь України. Це можливо, якщо російські солдати втратять бойовий дух або якщо Україна отримає більш сучасну зброю від США. Це може призвести до швидкого завершення війни та нашої перемоги. Оскільки об'єм військових сил є однією з ключових складових, що впливає на тривалість війни, Forbes порахував, наскільки Росії вистачить її резервів. На початку вторгнення Росії в Україну її армія складалася приблизно з 900 тисяч військових, що, здається, багато. Але важливо враховувати, що більшість цих військових займалися не бойовими діями, а були частиною підтримуючих та управлінських служб, а також авіаційних та морських сил, які не приймали участь у фактичних боях. Перед вторгненням в Україну активна бойова група Росії нараховувала близько 400 тисяч солдатів, включаючи сухопутні війська, десантні підрозділи та морську піхоту. За даними Генштабу Збройних сил України, на 2022 рік Росія втратила близько 106 тисяч 720 солдатів Вбитими. Загальні втрати від поранень, ймовірно, були у близько третини цієї цифри. Іншими словами, загальні втрати Збройних сил Росії можуть складати приблизно 400 тисяч солдатів, що свідчить про те, що ворожа армія зазнала великих втрат ще у перший рік повномасштабної війни. Але у 2022-му Росія мобілізувала понад 500 тисяч росіян, включаючи близько 60 тисяч мешканців окупованих територій і близько 50 тисяч в'язнів. Практично кількість російської армії після часткової мобілізації восени лише збільшилася. За даними Лондонського міжнародного інституту стратегічних досліджень, Росія має в оперативному резерві від 1,5 до 2 мільйонів осіб, які мають досвід служби. Якщо втрати ворога залишаться на поточному рівні, близько 30 тисяч убитих на місяць, у 2025 році РФ вичерпає свій оперативний резерв. Але загальний мобілізаційний резерв росіянам вистачить принаймні до 2032-го. У 22-му держава-терорист втратила майже всю свою танкову армію. Її кількість в резерві стала найнижчою за свою історію. Проте у 2023 році темпи втрат танків Росії зменшилися, але і наявність танків на полі бою скоротилася. З 3330 танків, які були на озброєнні РФ на початку війни, вони втратили 3031 танк. На складах у Росії залишилось 15 500 старих танків, більшість з яких неможливо відновити. Наразі Росія має обмежені можливості у їх виробництві. У 2022 році вони відновлювали лише 45 танків на місяць зі своїх резервів, але планували збільшити цей обсяг до 110 на місяць у 2023-му. Крім того, Росія виготовляє приблизно 50 нових танків щомісяця, переважно Т-90 та Т-80. За таких умов при збереженні обсягів втрат танків на рівні 2023-го російська армія матиме танки принаймні до кінця 2026 року. Щодо артилерійських систем, які вкрай важливі для російських військ, існує можливість, що РФ не зможе забезпечити їх необхідною кількістю на фронті вже у вересні 2024-го. На початок вторгнення в Україну Росія мала в арсеналі 3080 артилерійських систем та 1100 реактивних систем залпового вогню. Але із постачанням до України високоточних систем, таких як «Хаймерс» та «Екскалібур», російська артилерія стала головною мішенню ЗСУ. Зараз українська армія знищує більше ніж 400 артилерійських систем ворога щомісяця. Проте, якщо темпи втрат зменшаться, то артилерія Росії зможе зберегти свої ресурси аж до 2026-2028 року. Також артилерія вимагає значної кількості боєприпасів, обсяг виробництва яких РФ не змогла істотно збільшити. Тому випрошує їх у Північної Кореї.
Попри значні втрати броньованих машин, їх все ще достатньо для того, щоб продовжувати війну. РФ зможе забезпечувати свою армію бронетехнікою завдяки запасам, і це приблизно 23 825 одиниць до 2028 року. Варто також зауважити, що оцінити справжню силу російської армії складно через можливу некоректність даних, через корупцію та підтасовку показників з боку РФ. Але навіть приблизно зрозуміти, скільки людей та техніки в них є, може бути корисним. Український військовий експерт, полковник запасу Роман Світан також провів математичний аналіз, щоб зрозуміти, чи переможе Україна у війні з Росією. І він впевнений, що наша країна рухається у цьому напрямку, і перемога стає ближчою з кожним днем. Світан запевняє, що наразі політичне керівництво РФ відійшло на задній план в ухваленні рішень і долучилися військові. У військового логіка. Будь-який військовий у світі – це як математика, так? Тобто і в Парагваї, і в нас 2 на 2 – 4. Можемо чи не можемо? Не можуть росіяни взяти Київ. Не можуть росіяни цією армією, яка в них є, і протягом найближчих років 10 можливо. Я не кажу вже про місяці чи роки. Років 10 росіяни не створять армії, яка б могла, припустимо, претендувати на Київ. Це просто неможливо, переконаний Світан. Український військовий експерт впевнений у перемозі нашої країни на всі 100%. Я впевнений у перемозі України однозначно. До того ж упевнений, відштовхуючись від тієї математики, про яку я говорив. Війна – це математика. Математика свідчить, неможливо 40-мільйонну країну завоювати. Просто неможливо жодними методами зараз. Ми витиснемо росіян до кордонів 1991 року, сказав Світан. Війна з Російською Федерацією може тривати до того часу, поки РФ розпадеться на менші частини або окремі держави. Цей процес може зайняти до 10 років, за прогнозами експертів. Дякуємо, що подивилися це відео до кінця. Мене звати Софія Кожевник. Ставте лайки, залишайте коментарі. Ще побачимось.